Краєвиди старого Станиславова. У Палаці Потоцьких презентували виставку репродукцій 60 давніх поштівок з історичними фото нашого міста. Мирослав Кошик – історик. Каже, поштівки становлять особливу цінність. Завдяки їм можна дізнатися, як виглядали вулиці Франківська у минулому сторіччі, та навіть встановити деякі деталі.
Поштівки мене як історика, мене цікавлять поштівки як історичний матеріал. Тому що поштівки відображають от не картина, власне, поштівка як фото, так? Це ж абсолютно точна репрезентація того часу, того маленького місця, яке було в ті часи. Ось, і деколи поштівки кажуть то, що навіть не можуть казати, ну, скажімо так, історичні документи. От, наприклад, жодна поштівка ще не відповіла, але сподіваємося, відповість, де зникла статуя Гермеса з шпилю нашого вокзалу. Бо ніхто не знає, де вона ділася, а вона була велика і красива. Це також загадка, і, можливо, колись знайдеться поштівка, коли ми будемо знати, коли точно вона пропала.
Колекція краєзнавця Зиновія Жеребецького налічує близько 2000 поштових карток. Цією справою він захопився з дитинства. Обрати одну особливу поштівку складно, зізнається колекціонер. Однак, каже, деякі з них – мрія кожного філокартиста.
О, от є з українською мовою от карта кореспонденційна. Але це ще були карти не ілюстровані. Ілюстровані картки вже почали з'являтися в Німеччині в 1870 році. А ось картки Станиславова перші з'явилися в 1897 році. От отак вони виглядали. Як правило, це були так звані грюси, на яких було написано німецькою і польською мовою поздоровлення зі Станиславова. Ці картки грюси займають особливе місце в філокартії, вони дуже є цікавими, і колекціонери мріють мати побільше таких карток в своїх колекціях.
Перші поштівки з краєвидами міста з'явилися у 1897 році. Інакше їх називали відкритками, адже текст на них міг прочитати будь-хто. Однак коштували вони дешевше для відправників, ніж звичайний лист. Загальний портрет тодішніх жителів Станиславова можна було скласти не лише за фото, а й завдяки тому, що вони писали на листівках.
Дуже важливе, що є на цих поштівках, це, власне, що писали, як писали, як зверталися, що бажали. Дуже цікавим є момент, власне, накладання того, що на поштівці зображено і що написано. Є на поштівках зображено руїни. Після Першої світової війни є руїни міста, є поруйновані будинки. Але тим не менше написано «Зичимо щастя, зичимо гарних свят». І це настільки зворушливо, цікаво.
Виставка діятиме на території Палацу Потоцьких місяць. У майбутньому планують ще декілька таких експозицій з іншими давніми поштівками. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.